Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Беремося для роботи на машині, для повноцінної якісної роботи. Беремося її вимивати. Мав такий ось по сто гривень бризкалки, так, хімрезерва очисних двигунів, який мав би ефективно видаляти масляні забруднення і бути безпечним для лакофарбового покриття і пластмас. Насправді, ну, це реально долонькою по розкішниці. Мити соляркою, ну, насправді це сумно і недешево. Так, хто думає, що в Б Т солярка безліміт, то дуже помиляєтесь. Насправді тут рахують кожен літр дуже прискіпливо. І все одно, ну, солярка залишає по собі жирний слід. Так, немає у неї цієї благородної чистоти і сухості, як у води. Подивився відео пана Вадима, і який щедро поділився, тут за півтора літра відправляли, але я бачу, воно трохи збігло дорогою, його перепакували. Не знаю, скільки там є, але на одну машину точно має вистачити. Зараз буду в гумових рукавичках це все шаманити, розводити, бризкати, після чого воно має легенько зійти від водички. Подивимось, тому що пан Вадим також багато, каже, експериментував, багато чим був незадоволений, а цією хімією, каже, задоволений абсолютно. Дуже сподіваюсь, вона нам дасть змогу також машини тримати сухими і чистими, щоб чітко бачити найменші сльозинки будь-чого, чого там не має бути. Так? Чи то пального, чи то оливи, чи то там водичка. Так, система охолодження. Дякуємо пану Вадиму. Працюємо і пам'ятаємо, наша українофілія недостатньо.